Друзі, всім привіт, слава Україні! В нас сьогодні не буде презентації насадок, вирішив насадок дві тисячі двадцять третього року, як в попередніх відео. Значить, вирішив зробити паузу і сьогодні відповісти на дуже часте питання. Питання, яке, напевно, от за весь час існування нашої групи Академії рибалки задається чи не найчастіше. Що мотати на спод? Жилку чи шнур? Є різні думки з цього приводу. Хтось вважає, що треба мотати шнур, тому що це е, точність. Хтось вважає, що треба мотати жилку, тому що це дальність. Е, я сьогодні розкажу, як ми це робимо, і спробую пояснити, чому ми мотаємо жилку. Ми мотаємо саме жилку. Є на цю тему багато різних відео, є москальські відео. Але стосовно москальських відео, перше, є два пункти, так? Я про них вже писав недавно в Академії рибалки. Перше, всі москалі довбойоби. Друге, якщо вам здається, що хтось з москалів не довбойоб, то тоді дивіться пункт перший. Тут все дуже просто, як двері. В них що населення убоге, що президент дебіл, що мова недолуга. До речі, недавно в Академії рибалки було таке питання, яке мене просто вбило. Пише людина: коли стоїть їхати на поплавочку? Я подивився на це питання і ніяк не можу зрозуміти, чи лижі не їдуть, чи я читати не вмію. От що він має на увазі, так? Ну, йому відповідають, відповідно, що коли стоїть, треба їхати до дівчини, а не на поплавочку. До мене тільки через деякий час доходить, що людина просто з кацапської переходить на українську. На кацапський воно звучить там, когда стоїть їхати на рибалку. Я так думаю, що людина, напевно, мала на увазі, там, яка температура води, чи коли сніг зійде, і так далі, і тому подібне. Але це правильно, що переходити з кацапської на українську, все правильно. І автору цього повідомлення дуже дякую за хороший настрій. Але ми відволіклися від теми. Значить, ми говоримо сьогодні про те, що мотати на спод чи шнур, чи жилку. В нас є досвід мотання шнура, в нас є досвід мотання нанофіла, в нас є досвід мотання жилки. Тож зараз я спробую пояснити, чому ми зупинилися саме на жилці. Перший аргумент, котрий приводять ті, хто каже, що мотати треба шнур, це точність. Нібито жилка розтягується і, відповідно, складно точно загодувати. Є там навіть зйомки з дрона і так далі, і тому подібне. Так от, давайте для початку ми розберемося, наскільки взагалі точно ми можемо годувати спомбом. В нас проводиться традиційний турнір «Волинська катапульта», турнір «Дальність точність». Так от, одна з дисциплін – це круг, п'ятиметровий круг, який стоїть <coughs> на дистанції дев'яносто метрів. І в цей п'ятиметровий круг з помбом попадають спортсмени. Дистанція дев'яносто метрів, п'ять метрів круг. Знаєте, що найцікавіше? Найцікавіше, що з п'яти спроб на останньому турнірі одна людина попала чотири рази.
Двоє чи троє, двоє чи троє попали три рази. Чоловік п'ять чи шість попало два рази. І всі інші, більше п'ятнадцяти чоловік, попали або один раз, або б не попали ні разу. Ще раз наголошую, це круг, який стоїть не на сто двадцять, не на сто п'ятдесят, на дев'яносто метрів. На дев'яносто. І єдина задача – це попасти в цей круг точно. І люди, які приймали участь, це не початківці, це досвідчені спортсмени, які багато разів приймали участь в змаганнях, це переможці всеукраїнських, переможці міжнародних турнірів. Це в тому числі і ми. Так? Коли нема цього круга, нам здається, що ми кидаємо і от на це дерево, і воно все летить нам на дерево. Все, я дуже точно загодувався. Не вийде точно загодуватися спомб. Якщо ви кинули десять спомбів, то ви можете бути впевненими, що ви загодували умовну лінію, так? Лінію в десять метрів. десять спомбів, десять метрів. І це ми говоримо тільки про те, як ми цей спомб кидаємо. Хто хоче перевірити свої сили, без проблем приїжджайте до нас на Кричевичі, ми вам на дев'яносто метрів, або наскільки захочете, поставимо п'ятиметровий круг, ну і ви спробуєте в той п'ятиметровий круг, круг покидати. Хто сумнівається в тому, що я зараз кажу. Це перше. Друге. Наскільки точно падає наша прикормка, коли відкривається в нас спомб? Якщо хтось думає, що ми кинули спомб, він відкрився, і отам, де він впав, впала наша прикормка, то це абсолютно не так. Вона може впасти лівіше, вона може впасти правіше. Є підводна течія. Вітер дує в один бік, верхня течія, відповідно, йде умовно вправо, значить підводна течія йде вліво і так далі. Тобто навіть на водоймах, не на річках, а на звичайних стоячих водоймах все рівно є течія. Прикормка не падає там, де відкрився ваш спомб. Е, відповідно, якщо навіть ми собі можемо уявимо, що ми от кидаємо метр в метр, все рівно ваша прикормка падає якоюсь плямою. Це друге. Третє. Подивіться будь-які підводні відео і подивіться, що відбувається з вашою прикормочною плямою, коли на неї заходить стадо голодної риби. Не тільки коропа, але ну, в основному коропа. Коли заходить стадо голодного коропа, ваша прикормка літає ось так. Від будь-якого взмаху плавником, хвостом і так далі. Тобто, знову ж таки, якщо ми навіть собі уявимо, що в нас вся прикормка на дні лежить от в квадратному метрі, то коли заходить риба, це вже не квадратний метр, це вже мінімум пляма п'ять на п'ять. До чого я це все говорю? Я це все говорю до того, що якщо ми кидаємо більше, ніж один спомб, Неможливо ставити собі задачу ловля з точки. В будь-якому випадку нам доведеться ловити не з точки, а нам доведеться ловити за точкою. Тому що інакше, інакше ваша насадка буде в прикормочній плямі, і шанс піймати рибу, особливо якщо ви багато загодувалися, у вас дуже і дуже зменшується. Коли доцільна ловля з точки? Ловля з точки доцільна, коли мало риби, коли холодна вода, коли риба неактивна. В цьому випадку візьміть, якщо ви ловите класичними монтажами, візьміть, поставте П В А-пакет. Разом з П В А-пакетом ваша прикормка сто відсотків впаде точно і однозначно буде лежати прямо біля вашої насадки. Якщо ви ловите на флет, візьміть флет, закиньте. Так само ваша прикормка буде лежати біля вашої насадки, чи гарбуз закиньте. Але, ще раз кажу, якщо ми годуємося спомбом, і якщо ми кинули тих спомбів якусь кількість, говорити про те, що ми ловимо з точки, це утопія. Неможливо ловити з точки, просто неможливо. Шнур у вас буде, жилка у вас буде, нанофіл у вас буде, немає значення, що у вас буде, навіть якщо кораблик у вас буде. Все рівно, по факту, якщо ви багато загодувалися, з точки ловити погано. Якщо ми візьмемо чемпіонат світу, наприклад, в Сербії, де задача була піймати кожній команді хоча б одну рибу, так там більшість так і ловили, ловили просто П В А-пакетами. Якщо ж ми візьмемо водойми, на, знову ж таки, беремо ті самі чемпіонати світу, так, де треба ловити багато, нема ні одної команди, яка ловить з точки. От візьмемо, наприклад, останній чемпіонат світу на Деседі Угорщина. Ну, чи, чи останній в двадцять другому році, чи, наприклад, в дві тисячі сімнадцятому році чемпіонат світу на Деседе. Немає команд, які ловлять з точки. Всі, е, роблять закормочне пятно і всі ловлять рибу на підході. Тобто, розуміючи, що вона буде заходити з зони спокою, там, де нема команд, там, де нема пресинга, е, розставляють, відповідно, свої оснастки за кормовим пятном. Що потрібно враховувати? Якщо у вас на споді намотана жилка, вона ж, звичайно, розтягується. Тобто, умовно, якщо у вас спод закліпсований на сто метрів, і у вас жилка якогось дуже тонких діаметрів, і жилка, яка тягнеться, то ви повинні враховувати так те, що та жилка буде розтягуватися. Відповідно, ви загодуєтесь трохи далі. Зі шнуром зворотня ситуація. Якщо ви поставили шнур і, ну, як ви розумієте, ми кидаємо спомб, спомб б'ється в кліпсу, і на шнурі він навпаки відпружинює назад. Тобто, якщо ви поставили кліпсу сто метрів на шнурі, то по факту загодувались ви трошки ближче. Тобто, що на шнурі, що на жилці, все рівно потрібно враховувати ось цю от похибку. Але шнур має дуже багато мінусів порівняно з жилкою. В нас був досвід, коли ми годувались і нанофілом, і шнуром, так от і там, і там ми втрачали просто спомби свої. І проблема навіть не в тому, що спомб втрачається, а проблема в тому, що він відривається, є бороди, так, якісь на тому, на тих шнурах, потрібно перекліпсовуватися, це втрата часу і так далі і тому подібне. Цієї проблеми нема на жилці. Крім того, жилка далі летить, що для нас, в принципі, основне. Питання навіть не в тому, от у нас є там сто двадцять п'ять метрів, наприклад, ми можемо ті сто двадцять п'ять метрів докинути і жилкою, і докинути шнуром. Але жилкою це зробити легше.
Відповідно, коли ми на турнірі знаходимося і турнір має якусь дистанцію, там сімдесят дві години, дев'яносто шість годин і так далі, то потрібно робити максимально так, щоб економити свої сили. І на жилці просто легше загодувати ту чи іншу дистанцію. То для чого, умовно, я буду ставити шнур і впрягатися, якщо я можу поставити жилку і робити це без проблем. Крім того, були ситуації, коли от через ці от бороди, які є на шнурі, а особливо ще, коли в нас взагалі борода утворюється. Борода утворюється тоді, коли або, як правило, погано кліпсуєшся і не сильно змотуєш натяжку, або коли ти вимотуєш той спомб. Вимотуєш, вимотуєш, коли ти його на турнірі, ти стараєшся це робити максимально швидко. Шнур не розтягується, спомб десь підлітає над водою, відповідно, натяжка вже не така, ти швиденько його змотав, загрузив, кинув і в тебе борода. І бували навіть ситуації, що ми через це ламали палки сподові. Тому от основні дві причини. Перше – це дальність, друге – це наявність оцих борід. Це от дві причини, через які в нас на споді намотана жилка, а не шнур. Але знову ж таки, це наш досвід, нам так зручніше, ми так ловимо. Якщо ви не спортсмен, якщо ви просто собі їдете на звичайну будь-яку рибалку, ви можете мотати жилку, ви можете мотати шнур, маєте зайвий шнур, ну мотайте шнур, якщо вам так зручніше. Ми так робимо, але ми ні в якому випадку нікому не нав'язуємо свою думку. Як робити, вибір виключно за вами. Друзі, я нагадую, що в нас є три відео, де в кожному з них ми розігруємо сто банок насадок серед наших підписників. Перші сто банок ми розіграємо сьогодні, а ще два відео треба, щоб відео набрало три тисячі лайків. І тоді одразу ми їх в той же день розіграємо. Для того, щоб прийняти участь, перейдіть ось по цьому посиланню і, відповідно, подивіться це відео, подивіться умови. І в мене до вас ще величезне прохання. Чи подобається вам ось такий формат відео, отакий формат відповіді на питання? Якщо вам це потрібно, якщо вам це подобається, напишіть, будь ласка, це в коментарях. Мені дуже важлива ваша думка для того, щоб ми розуміли, в якому напрямку розвивати канал. Якщо не подобається, так само буду вдячний, якщо ви про це напишете. До зустрічі на каналі. Слава Україні!